Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо. Я налаштований дуже серйозно, і для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив, щоб американці це бачили і відчували, і щоб Європа, всі були в союзі, саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни. Тому моя реакція була: ми готові до формату ага, тиші на тридцять днів, так, у тому форматі, який нам запропонувала американська сторона.
Водночас зустріч української та американської делегації в Джидді розбиває усі плани росіян щодо ескалації відносин між США та Україною, сказав Володимир Зеленський. І додав, навпаки, йде деескалація. Так і повинно бути між партнерами. Делегації США і України зустрічалися у саудівській Джидді напередодні. Тривали переговори вісім годин. За підсумками Сполучені Штати, зокрема, скасували паузу в обміні розвідданими та відновили безпекову допомогу Україні. Тепер США мають обговорити конкретні пропозиції з представниками Росії. А українська делегація укотре наголосила: до мирного процесу потрібно залучити європейських партнерів. Тему продовжить Валерія Дерменджиєва.
Місто Джидда в Саудівській Аравії. Американська та українська делегації на місці. Стартують переговори. Серед тем для обговорення можливості припинення війни в Україні, питання відновлення військової підтримки США, а також передачі розвідданих. Через майже чотири години розмов за зачиненими дверима перерва. Коментарі максимально короткі.
Робота триває.
Йдемо до цілі.
А цілі виявились реальними. Після другого раунду перемовин Україна погоджується на тридцятиденне припинення вогню.
Ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме припинити вогонь і розпочати негайно переговори, щоби покласти край цьому конфлікту в такий спосіб, щоб він був довготривалим і стійким, а також відповідав їхнім інтересам, їхній безпеці, їхній здатності процвітати як нації.
Prosper as a nation.
Accepted by Russia, of course, we ready to work uh, for preparing for the um, negotiate for the next step, because of course it's wonderful.
Якщо пропозицію прийме Росія, звичайно, ми готові працювати в режимі нон-стоп для підготовки до переговорів для наступного етапу. Україна ще раз продемонструвала, як ми демонстрували всі ці три роки, як ми боремося за свою незалежність, за свою свободу.
But it was what I'd like to emphasize.
Ми продемонстрували всьому світу, що хочемо миру.
It's very important that today
Ми готові до миру, до справедливого і тривалого миру.
uh, Ukraine once again, how we demonstrated all these three years.
Не Україна почала цю війну.
Пояснив прийняття пропозиції президент України Володимир Зеленський.
Пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію, ми вважаємо це позитивним, ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Тож далі рішення за Р Ф. Чи погодиться Кремль на припинення вогню, стане відомо незабаром.
Neither side can achieve them through the military side. The only way this conflict can end is through negotiation.
Зараз ми всі з нетерпінням чекаємо на реакцію Росії і наполегливо закликаємо їх розглянути можливість припинення всіх бойових дій, щоб люди перестали гинути, щоб перестали літати кулі.
That's the only way you're gonna have peace, is through negotiation. And so we need to start that process. And it is hard to start a process when people are shooting at each other and people are dying.
І таким чином може розпочатися процес пошуку постійного миру.
And so our hope is that we will stop that, the, all these hostilities, and get to a negotiating table where both sides over some period of time and a lot of hard work can find a mutually acceptable outcome uh, that, in the case of Ukraine, I think will secure their long-term prosperity and, and security.
Якщо вони скажуть ні, це буде дуже прикро. І це дасть зрозуміти їхні наміри. Тому ми сподіваємось отримати від них позитивну відповідь. М'яч зараз дійсно на їхньому полі.
За підсумками зустрічі в Джидді, Сполучені Штати також негайно скасували паузу в обміні розвідданими.
Завдяки лідерству президента США ми стали на один значний крок ближче до припинення кровопролитної війни в Україні. За дорученням президента завершилася пауза в обміні розвідданими з Україною.
А військова допомога від США уже прямує в Україну.
Відновлено постачання американської зброї з польського хабу в Ясьонці до України.
Окрім того, делегації України і США обговорили спільні гуманітарні зусилля, включно з обміном військовополоненими, звільнення утримуваних цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. В Є С тим часом заявили, готові зіграти свою роль у підтримці майбутніх кроків разом з Україною, Сполученими Штатами та іншими партнерами.
Мета Європейського Союзу – підтримати Україну в досягненні всеосяжного, справедливого і тривалого миру, заснованого на принципах Статуту О О Н і міжнародного права. Пропозиція про припинення вогню, якщо вона буде прийнята Росією, може стати важливим кроком у цьому напрямку. Тепер Росія має продемонструвати свою готовність до досягнення миру.
Світові лідери також не лишились осторонь.
Ми вітаємо новини з Джидди про переговори між США та Україною, включно з пропозицією щодо припинення вогню і відновлення обміну розвідданими та допомоги у сфері безпеки з боку США. Це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всеосяжного, справедливого і міцного миру для України. М'яч тепер на боці Росії. Є С готовий зіграти свою повну роль разом зі своїми партнерами в майбутніх мирних переговорах.
Схоже, американці та українці зробили важливий крок до миру, і Європа готова допомогти досягти справедливого і міцного миру.
Я вітаю прогрес, досягнутий під час переговорів між Сполученими Штатами Америки та Україною, що відбулися в Джидді, особливо щодо ідеї можливого тридцятиденного припинення вогню. Тепер м'яч явно на боці Росії. Франція та її партнери, як і раніше, прихильні до міцного і довгострокового миру, підкріпленого надійними гарантіями безпеки для України.
Тепер нам усім необхідно подвоїти зусилля, щоб якнайшвидше досягти міцного і надійного миру.
Українсько-американські перемовини в Джидді загалом тривали близько восьми годин. Україну представляли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга та керівник Міноборони Рустем Умєров. Членами американської делегації були державний секретар США Марко Рубіо, радник президента США з нацбезпеки Майк Волц і спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Однак припинення вогню – це лише спроба розпочати шлях до завершення війни, наголосив Сибіга по завершенню зустрічі. Валерія Дерменжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині». Головне.